У нас тут такий напрямок, що дуже-дуже важливий.
На даний момент в цьому напрямку так, ну, середньостатистично жарко, ситуація складна, але контрольована.
Вони зараз вже навіть до такої степені не мотивовані, вони вже самі не розуміють, що вони тут роблять. Вони йдуть сюди, а там заградотряд, який їх назад розстрілює. От і все.
Спочатку позиції 2 сутки безперервно обстрілювала артилерія. Артилерія, ви бачите, от дерев не лишилося. Після артилерії зранку малими групами по 10 чоловік заходили на позицію. Вони були вдягнуті в ці плащі, які не дозволяють побачити в тепловізор. Підсунулися до позиції близько на відстань 100 метрів і почали штурм позиції. Ну, у них нічого не вийшло, тому що хлопці їх замітили.
А оцей плащ хлопці лазили на позиції до окупантів і знайшли такий плащ. В чому особливість в ньому? В тому, що він, де тут нема не простреляного, ложить якась фольга.
Розкажи, як воно.
Коли він ним накривається, не видно нашого ворога.
Періодично вони пробують, ну, мінімальними групами в кількості 6-8 осіб пройти, пролізти, як то кажуть, запригнути в окоп, зайняти ці позиції. Ну, слава Богу, у них нічого не виходить.
Чому ворога нічого не виходить? Мотивації немає. У них мотивація, це ми неодноразово чуємо по перехватам. Якщо ви не підете, ми вас розстріляємо. Якщо ви покинете позицію, ми вас розстріляємо. Мотивація в них одна. Це страх, на якому тримається вся їхня армія.
Втома, ну, ззаді нас батьки, діти, дружини. Треба робити цю справу. Морська робота.
В обов'язки входить, я ж кажу, спостерігати, не дати можливості ворогу пройти, ну, на цю ділянку. Боронить Україну, такі обов'язки.
Вони без бронетехніки, без будь-яких засобів, вони долають буквально полем кілометр пішком, щоб підлізти до позиції, і автоматично вони стають як гарматним м'ясом. Артилерія помічає їх, розбиває, і вони оце валяються по полю. У нас вдома, у нас за плечами сім'я, будинок, рідні.
Дуже вдячний всім людям, які нам допомагають, волонтерам, які нам допомагають.
Все буде Україна.
Перемога. І мотивує, так що скільки б їх не було, сотні, так що вони не получать ні куска землі, так що тільки буде їх тут чекати смерть.
Тримайтеся, перемога буде за нами. Терпіння, і разом ми переможемо. Слава Україні!
Потрібно закінчити цю війну перемогою, нашою перемогою обов'язково. І до кінця от з цим об'єднатися і до кінця от розгромити оцю московську орду, яка от сунеться на нас. Так що, я думаю, буде Україна.